Вас вітають студентки літературної студії Хмельницького економіко-правового фахового коледжу МАУП Дар'я Миначин і Наталія Миначин. Ми радо долучаємось до культурного мистецького проекту «Рушник єдності».
Хмельниччина – перлина Волині і Поділля, краса України. Леся Українка не дарма писала:
Красо України, Подолля, розкинулось мило, недбало. Здається, що зроду недоля, що горе тебе не знавало.
Це прекрасний край, населений працелюбними людьми, патріотами своєї малої батьківщини. Поділля – історико-етнографічна область України, що розкинулась у межиріччі Південного Бугу і Дністра. Щедра і мальовнича природа цього краю формувалася змалечку, естетичні смаки подолян.
Вишитий рушник – це один із витворів народного мистецтва, породжений гармонією ритму і кольору. Найбільшого розквіту вишиванка досягла у XIX столітті. Подільська вишиванка дуже багата орнаментальними мотивами.
Її народні назви стверджують, що в геометричному орнаменті зображені конкретні рослини, тварини і побутові предмети.
Найпоширеніші елементи орнаментів подільської народної вишиванки – це вуж, в'юни, ластівка, сова, косиці, купчани, полуниці, виноград, хрест і хміль.
Поширений у вишиванці мотив ромба, що популярний і в ткацтві, 4-6, восьмипелюсткові розетки, зірки, геометризовані рослинні мотиви. На Поділлі невеликі за розмірами рушники оздоблювали букетами, стилізованими казковими птахами, вершниками, жанровими сценами, в яких бачимо відголос давніх часів. Досить популярний мотив гілки або гілчаство, кущика дерева чи вазона. Бережімо наші звичаї і традиції.
Мама мені вишивала рушник, голками наче сріблясте проміння, дощ за вікном моїм начебто зник, в небі хмаринки не чорні, а сині, стати маленькою зростом мені, стежкою аж до зорі мандрувати, тільки насправді, а не у вісні, голосно пісню веселу співати. Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, все стомилися ніж. Ой, рушник, рушничок, полем стелиться нитка, ой, рушник, рушничок, я малесенька квітка.